Отже, на минулому занятті ми з вами розглянули тему, яка називається The Present Continuous Tense, або цей час ще називається The Present Progressive. Present Progressive означає будь-яку дію, яка відбувається саме зараз, в даний момент, або, як ще називають, в момент мовлення, або будь-яку тимчасову справу, яка просто відбувається в теперішній проміжок часу. Не обов'язково саме зараз. Уявіть, що ви знаходитесь зараз за кермом автомобіля, і саме зараз, в даний момент, ним керуєте. So, listen to me very, very attentively and repeat after me. I'm driving the car. I'm driving the car now. Зверніть увагу, що am використовується лише із займенником I. А зараз ми скажемо не про себе, а про іншу людину. Подивіться, будь ласка, уважно на цього хлопця. Що він робить саме зараз, в даний момент? Звичайно, він зараз танцює. І ми це скажемо англійською мовою. He is dancing now. He is dancing now. Будь ласка, скажіть це речення спочатку дуже повільно, а потім швидше, швидше та швидше. З'єднайте, будь ласка, підмет he та дієслово is в одне слово. He's, he's. Та повторіть це речення ще раз якомога швидше. He's dancing now. He's dancing now. He's dancing now. Is вживається лише з третьою особою однини, тобто він, вона, воно. He, she, it. Тобто можна сказати так. He is dancing now. She is dancing now. Або it is dancing now. Отже, ми спершу сказали про себе. I'm driving the car now. Потім про іншу людину в однині. He is dancing at the moment. He is dancing at the moment. А зараз подивіться, будь ласка, на велику кількість людей, які саме зараз займаються спортом скайдайвінгом, тобто стрибками з парашутом.
So now look at the video clip and repeat after me. They are skydiving. They are skydiving. З'єднаємо they із словом are. They are. They are skydiving now. They are skydiving now. Отже, форма дієслова to be are вживається лише у множині із такими займенниками, як they, we або із займенником you. З першого погляду здається, що між цими реченнями абсолютно немає нічого спільного. Але тим не менш, якщо ви помітили, кожна з цих речень означає дію. Наприклад, такі слова, як to go – ходити, to write – писати, to fly – літати, to read – читати та багато-багато інших слів, які означають дію, яку ми можемо побачити своїми очима та проспостерігати за нею. А наші емоції, почуття, вподобання, тобто все, що відбувається у нас в душі, ми не можемо побачити фізично, своїми очима. Наприклад, такі слова, як to love – любити, to like – подобатись, to dislike – не подобатись, to hate – ненавидіти та багато-багато інших слів, вони не здатні передавати дію в процесі її виконання. А також ми не можемо фізично побачити те, що означають ці слова. І вони, як правило, не вживаються в the present continuous tense і називаються stative verbs. Також ми не можемо побачити наші думки, процеси мислення та переконання. Наприклад, to think – думати, to remember – пам'ятати, to forget – забувати, to understand – розуміти, to know – знати та багато інших слів також не вживаються в the present continuous tense, і їх потрібно запам'ятати. Скажіть, яким чином ми з вами сприймаємо світ довкола? Зазвичай ми його сприймаємо за допомогою наших органів чуття, за допомогою очей, вух, наших смакових рецепторів, носа та шкіри. А отже, слова, які означають сприймання з допомогою органів чуття, також, як правило, не вживаються в the present continuous tense. Наприклад, to see – бачити, to hear – чути, to smell – нюхати, to feel – відчувати та деякі інші слова, вони, як правило, не вживаються в the present continuous tense. Але все ж таки є деякі винятки. Наприклад, дієслово to see, воно може вживатися в present progressive. Ми можемо сказати, наприклад, що ми на прийомі у лікаря зараз. I'm seeing the doctor. Або уявимо, що я можу бачити те, чого не бачить більшість людей. Наприклад, I'm seeing the ghosts. I'm seeing the ghosts. Я бачу привидів.
Або коли ми говоримо про відносини, наприклад. I'm seeing my girlfriend. I'm seeing my girlfriend. Я зустрічаюсь з дівчиною. Також ми вже знаємо, що слово to think, як правило, не вживається в present progressive. Але є випадок, коли його можна вжити. Наприклад, коли я говорю про свої плани. I'm thinking of visiting London. I'm thinking of visiting London. Тобто я планую відвідати Лондон. Я думаю відвідати його. А зараз я вам поставлю дуже незвичне запитання. Що зазвичай ви їсте на сніданок? Чому я взагалі це запитую? Подивіться, будь ласка, дуже уважно ось на цю жінку на відео. Та порівняйте її та вашу улюблені страви. Для нас не характерно їсти різних пауків, хробаків, тарганів та інших комах. Тому ми з вами зараз виразимо глибокий подив та наші почуття, що ми дуже вражені тим, що вона їла пауків. So listen to me very, very attentively and repeat after me. Is she eating a spider now? Виразимо максимальний глибокий подив цим фактом. Is she eating a spider now? Підставимо замість займенника she її ім'я Еббі. Is Abby eating a spider now? Отже, для того, щоб виразити наш подив та глибоке здивування, ми з вами побудували речення в Present Progressive. Але яким чином формуються питання саме в цьому часі, the Present Continuous Tense? Зараз ми з вами про це дізнаємось. Отже, що робить саме зараз ця жінка на відео? Саме зараз вона їсть павука. She is eating a spider now. She is eating a spider now. Але яким чином мені виразити подив та побудувати питальне речення в the present progressive? Все дуже просто. Потрібно допоміжне дієслово am, is або are просто поставити перед підметом, тобто поміняти місцями ці два слова. Отже, ми отримали таке запитання. Is she eating a spider now? Is she eating a spider now? Пам'ятаємо, що допоміжне дієслово am, is або are обов'язково ставиться перед підметом в питальних реченнях. А зараз я поділюсь з вами дуже цікавим, кумедним фактом із життя. В одному із китайських ресторанів в якості офіціанта працює справжня мавпа. І от уявіть собі, вона подає різні страви та напої людям. Я впевнений, що ви не кожного дня в ресторані або в кафе замість офіціанта бачите мавпу. Отже, давайте всі разом зараз виразимо максимальний подив та побудуємо питальне речення в Present Progressive. Listen to me very attentively and repeat after me.
Is the monkey serving food and drinks now? Is the monkey serving food and drinks now? І останній раз. Is the monkey serving food and drinks now? Подивіться, будь ласка, на наступне відео. Світ раніше такого не бачив. Це справжнє технологічне диво. Робот вміє не тільки поводити себе як людина, він навіть говорить справжньою людською мовою. Ми вже вміємо виражати подив та будувати питальні речення в Present Progressive. So listen to me very attentively and repeat after me. Is the robot talking now? Is the robot talking now? Пам'ятаємо, що на першому місці повинно бути допоміжне дієслово am, is або are. І ще раз. Is the robot talking now? Мене цікавить ще один факт із вашого життя. Який домашній улюбленець живе у вас вдома? Мене це питання дуже цікавить, тому що жінка із наступного відео вивела на прогулянку дуже незвичну істоту. Давайте подивимось, яку саме. Уявіть, що замість звичних котів та собак ви раптом побачили справжню свиню на поводку. Виразимо свій подив. Listen to me very attentively. Is she walking the pig now? Is she walking the pig now? Чи вона дійсно вигулює цю свиню? Is she walking the pig now? Подивіться, будь ласка, дуже уважно на Біла. Як ви думаєте, чим саме він зараз займається? Ну, звичайно, саме зараз він дивиться свої улюблені телесеріали. З першого погляду здається, що в цьому ну, нічого поганого немає. Звичайно, так і є. Але справа в тому, що завтра у нього дуже важливий екзамен з англійської мови, і він нічого не робить для того, щоб успішно його скласти. Подивіться на цей малюночок ще раз та скажіть, чим саме він зараз займається. So listen to me. Bill is watching his favorite T V serials now. Bill is watching his favorite T V serials now. І останній раз, будь ласка. Bill is watching his favorite T V serials now.
Отже, зараз ми скажемо, що саме Білл не робить для того, щоб отримати гарну оцінку на екзамені, та побудуємо саме заперечні речення в Present Progressive. Наприклад, він зараз не говорить англійською мовою із своїми друзями та носіями англійської мови. Послухайте та повторіть, будь ласка. He is not speaking English with his friends or native speakers now. He is not speaking English with his friends or native speakers now. І очевидно, що саме зараз він не читає англійські книжки. Listen and repeat after me. He is not reading English books now. He is not reading English books now. І останній раз. He is not reading English books now. Білл саме зараз дивиться серіали, це правда. Але справа в тому, що ці серіали не англомовні. Тому ми зараз скажемо, що Білл не дивиться фільми англійською мовою зараз. So listen to me very attentively. Bill is not watching films in English now. Bill is not watching films in English now. Bill is not watching films in English now. Отже, яким чином формуються саме заперечні речення в Present Progressive? Давайте розглянемо це в деталях на конкретних прикладах. Хлопець на малюнку, якого звати Білл, він саме зараз дивиться свої улюблені телесеріали. He is watching his favorite T V serials now. He is watching his favorite T V serials now. Але подивіться, будь ласка, ось на це речення. Що він саме зараз не робить для того, щоб бути успішним на екзамені з англійської мови? Наприклад, оце. He is not speaking English with his friends and native speakers. Для того, щоб сказати, що людина саме зараз щось не робить, потрібно перед смисловим дієсловом, наприклад, speaking, поставити заперечну часточку not. He is not speaking English now. He is not speaking English now. В англійській мові допоміжні дієслова is або are можна з'єднати з заперечною часточкою not та отримати одне слово. Подивіться, будь ласка, ось на це речення. He isn't speaking English now. He isn't speaking English now. Хоча потрібно зазначити, що ці стягнені короткі форми isn't або aren't найчастіше вживаються саме в усному, неофіційному мовленні. Отже, запам'ятайте, будь ласка, в однині це isn't, а в множині aren't. Отже, зараз ми складемо ще декілька заперечних речень та скажемо, що хлопець саме зараз не робить для того, щоб отримати гарну оцінку на екзамені.
Отже, він саме зараз не читає англійські книжки. Repeat after me, please. He isn't reading English books now. He isn't reading English books now. Отже, Білл не дивиться англомовні фільми саме зараз. He isn't watching films in English. He isn't watching films in English. На минулому занятті ми вже з вами вивчили, що Present Progressive означає дію, яка відбувається саме зараз, в даний момент. А зараз я вам розповім про одне правило, яке вносить абсолютно інше значення та йде всупереч тому, що ми вивчили. Давайте зараз уважно подивимось на цей випадок та засвоїмо його. Подивіться, у мене в руках зараз два квитки на концерт. Але тим не менш, саме зараз я знаходжусь у себе вдома і я нічим не зайнятий. Справа в тому, що це мої плани, мої наміри кудись сходити. Це те, що я сам для себе організував. Отже, коли ми говоримо про свої плани, наміри, щось зробити в найближчому майбутньому, ми також можемо використовувати Present Progressive. Отже, давайте скажемо англійською мовою, що ми плануємо відвідати концерт сьогодні ввечері. So listen to me and repeat please after me. I'm attending the concert tonight. I'm attending the concert tonight. I'm attending the concert tonight. До речі, нещодавно я сходив в магазин та купив подарунок для свого друга. Справа в тому, що в нього завтра день народження, і я обов'язково піду до нього на вечірку. So listen to me. I'm going to the birthday party tomorrow. I'm going to the birthday party tomorrow. Це мої плани в найближчому майбутньому, тобто завтра. I'm going to the birthday party tomorrow. І останній раз, будь ласка. I'm going to the birthday party tomorrow.
Із свого життєвого досвіду ви, мабуть, знаєте людей, які постійно запізнюються в різні місця. Ось, наприклад, оцей хлопець. Він кожного дня систематично, невчасно приходить до школи. Ну, як правило, така ситуація викликає роздратування в суспільстві. Ну чому? Тому що ти примушуєш інших людей дуже довго чекати на свою важливу персону. А отже, такі ситуації, які вважаються неприйнятними в суспільстві та викликають роздратування, діють на нерви і навіть шокують, ці ситуації можна описати за допомогою the present continuous tense. So listen to me very attentively and repeat after me. He is always coming late for school. He is always coming late for school. Він завжди приходить невчасно до школи. І в таких ситуаціях можна використовувати always або constantly – постійно. Always – завжди, або constantly – постійно. Також людям дуже не подобається, коли їм постійно вказують, що потрібно робити. Така риса характеру називається bossy – людина, яка всіма розпоряджається, людина, яка вважає себе головною в будь-якій ситуації. Отже, якщо хтось намагається диктувати вам свої правила гри та постійно вказувати, що потрібно робити, можна використати також the present continuous tense. Наприклад, She is always telling me what to do. І це нам дуже не подобається, це викликає роздратування та гнів. She is always telling me what to do. Або constantly використаємо постійно. She is constantly telling me what to do. She is so bossy. Є ще одна дуже розповсюджена ситуація в суспільстві. От уявіть, що у вас є знайомий, який глибоко в душі дуже гарна, лагідна, ввічлива людина. Але в своїй розмові по телефону він проявляє себе як дуже грубий, несправедливий чоловік. І ми можемо засудити цю ситуацію, виразити своє занепокоєння та сказати, використовуючи the present continuous tense. You are being so rude now. Загалом ти гарна людина, ти чудова, лагідна, ввічлива людина. Але зараз ти такий грубий. You are being so rude now. You are being so rude now. І останній раз, будь ласка, засуджуємо це. You are being so rude now. А може бути ще така ситуація. Людина народилася в Україні, і національність у неї українець. Але саме зараз, в даний момент, вона поводить себе як справжній, типовий, стереотипний француз.
Наприклад, ця людина саме зараз носить одяг, який більше характерний для Франції. І саме зараз у неї манера спілкування, яка більше нагадує французьку. Можливо, навіть вподобання, які більше характерні для Парижа і взагалі цілому Франції. Отже, ми можемо сказати про цю людину: He is being so French now. He is being so French now. Або you are being so French now. Або they're being so French now. А зараз коротко та стисло ми підсумуємо все, що ми знаємо з теми The Present Progressive або The Present Continuous Tense.